Привіт, дівчата! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, канал мій про моє життя, про моє в'язання та все, що з цим пов'язано. А, значить, так як, так як в мене зараз немає проєктів, окрім цього процесу, і розпочатого такого зразочку, подивитися, як буде виглядати на такий кардиганчик, напевно, на весну хочу, з двох пряж. Одна це штучна норка, чи не норка, ну тут ворс такий короткий, я не знаю, як її називають. Це я замовляла ще в Україні. Чотири роки тому буде, чотири роки буде у квітні, як я замовила. І ось ця бобінка, тут вовна. Якщо ви щось побачите, от, якщо ви розумієте, так, отак видно. Це я купляла у Талліні майже три роки тому. Тут вовна, акрил, метраж, тільки можу сказати, що тут і метраж я не скажу. триста сорок в ста грамах. Якщо один дроб три кома чотири, це, напевно, триста сорок в ста грамах. Ось. Спробувала такий зразочок, буду в'язати тільки коли вже закінчу ось цей з ангори та пухонорки. Ось, коли це буде, я не знаю. Може, я знову цей закину. Ось, до чого я все це веду? Я вирішила зняти тег. Тег я знайшла, ще в мене був старий збережений. Він збережений вже в мене кілька років, але я ніяк не знімала. Ось, називається тег «Відверто про в'язання». Ось. І так розпочнемо. В'язання для вас тільки хобі або, або заробіток, або заробіток, спосіб заробітку. В'язання для мене на дев'яносто дев'ять і дев'ять це хобі. На замовлення я в'яжу рідко, на продаж інколи пробую в'язати, і в кінці кінців я це або дарую, або віддаю зараз на ярмарку садочку, або віддаю кудись на благодійність. <laughs> Ось така я не бізнес-леді, а благодійниця. <laughs> Ось, е, я не знаю, що це теж на замовлення, так це треба вміти спілкуватися з людьми, вміти витримувати їх всі забаганки, всі їх коливання. А я людина емоційна, ось, дуже така, як сірничок, пш, все. Ось тому на замовлення це не для мене. Ось. Далі, друге питання. А вистачає часу на в'язання, чи хотілося б його більше? Ну, звичайно, хотілося б більше, тому що особливо зараз часу в мене катастрофічно не вистачає. Коли я вихідна у вихідний і малий вдома, я можу за день не зв'язати ані рядочку. А коли я вихідна у будній день, то тоді я ще можу щось пов'язати. Ось. І то не завжди, коли є якісь справи хатні, то тоді теж не в'яжу. Ось, після роботи в'язати теж рідко виходить, тому що, знову ж таки, забираю малого з садочку і у нього тільки мама. <laughs> Тато, бабуся, всі відходять на другий план. Іноді це трохи, я не знаю, чи варто казати, чи ні, але це трохи іноді дратує, тому що хочеться побути у тиші, відпочити, але я розумію, що це все тимчасово, скоро підросте, я йому буду нафіг не, не потрібна. Ось тому в дев'яносто випадків часу я заходжуся з малим. Ось так. Далі. А якби було б часу побільше, то тоді б, можливо, оцей проміжок могла б в'язати. Ось далі. Що з, з постійних справ ви з задоволенням змінили б на в'язання? Всі. <laughs> А якби ще можна було б не працювати? Бо працюєш, щоб заробити на пряжу, купив пряжу, а і що, звільнятися, да? Ось. Прибирання я б змінила, я з задоволенням відмінила б і в'язала би. Ось. Та я взагалі лінива жінка. В'язала би, в'язала би, нічого б не робила. <laughs> Так, далі. Як ваша родина відноситься до вашого заняття? Одобрює, просто не заважає, або ви дозволяєте собі пов'язати, коли інші зайняті іншими справами?
Ну, вони не, не одобрюють так, щоб дуже, але не заважають. А, мама чоловіка взагалі, коли от малий вдома, вона намагається його відволікти, не завжди виходить, а коли я вихідна у будній день і якісь там треба зробити справи, поки вона в нас живе, вона каже: пов'яжи, пов'яжи. <laughs> Ось, тому, які б не були у нас інколи суперечки, але мені зручніше, коли вона тут. Ось, але це вже не про в'язання. Далі. Ви хом'як або купляєте пряжу під, під якийсь процес. Я <clears throat> хом'як хом'ячівний. В мене така гостра хронічна фаза. Якби була б якась окрема кімната під моє хобі, там би, напевно, чверть кімнати було під тканини, а все інше було б пряжа. Або на, навпіл. Часу зараз немає катастрофічно, як я казала, а купляти ж треба, бо знижки. А зараз Дропс прислав повідомлення про те, що у них знову Норд по знижці, нова пряжа, Фієста шкарпеткова, яка теж по знижці. Ой, як жити, не знаю. <laughs> Ось, тому мій, хом, мій хом'як після того листа, він в такому розпачі, він в так... у нього така депресуха. Часу нема, грошей зараз нема до зарплати. Ось, а купити ж треба. Не знаю, що робити. <laughs> Ось, ну, якось буде. Далі. А ви, ви відноситесь до людей, які кажуть: "Фу, акрил", або спокійні у відношенні до синтетики? Я спокійна, я навіть сама можу інколи зв'язати. І синтетика, і єдине, що я не люблю такий агресивний, скажімо так, акрил, який так скрипить, аж зуби зводить. Ото я не люблю. А якщо акрил м'якенький, то я можу без проблем. Віскоза — це теж, ну, це, хоч вона із натуральних цих, як його, матеріалів.
Ну, віскоза робиться з деревини, правильно? Тільки там якось переробляється. Але ж все одно це вже не зовсім натуральна ця пряжа. Ну, не тільки пряжа, тканина, волокно, скажімо так. Ось, спокійно. <clears throat> До... Та й взагалі до акрилу. До дитячого акрилу я нормально. Я в'язала і, і носила з малим. Ну, тобто, все нормально. Ось, не буду я кричати. Фу, акрил я скажу тільки, якщо він рипить і іскрилиться. То тоді я скажу, фу, який акрил галімий. <laughs> Так, далі, восьме питання. Чи дозволяєте ви чіпати своє в'язання домашнім, або, або це табу? Ну, якщо це вони чіпають і петлі не злітають, то хай чіпають. А якщо як ото діти візьмуть, тягнуть, воно тягнеться, розпускається, от тоді треба якось знаходити дзен і все це пояснити спокійно, що так не можна. І потім підключити до дзена ще якісь, <laughs> щоб підняти ці петлі. Якщо це якась пряжа така або візерунок простий, то ок. А якщо буває візерунок, там кожний рядочок ти дивишся, да? Ось. І ти навіть не розумієш, на якому рядочку в тебе щось пішло не так, то інколи доводиться розпускати все. Ось, от тоді я вже репетую. Ось таке було один раз, коли ще моя старша племінниця, їй було три роки, я була з, ни, з нею, сестра з чоловіком кудись пішли тоді, кудись їх запросили, а я була з малою. І я в'язала з, якщо пам'ятаєте, була у Ярнар таких в яйцях перл віскоза. Отак, шнурочком вона була така слизька, ну така скользка, і петлі в, в, моментом улітали. І вона притащила мені петлі, спиці спали, петлі поспадали, ото була жопа. <laughs> От, а так, взагалі нормально. А, так, чи соромитесь ви в'язати на людях? Ні, не соромлюсь, можу і в автобусі дістати, і на прогулянки з малим дістати у парку, і у потязі, і, і в поліклініці, коли чекаю на лікаря, взагалі без проблем. Єдине, що вибираю, якщо треба в'язати десь у закритому просторі, то щоб пряжа не, не була волохата. Оце б я не взяла нікуди. Тільки вдома або десь на вулиці, там, щоб цей пух не, нікому не заважав. Бо може у когось там алергія, ще щось. Ось. А так, Я навіть пишаюсь тим, що я в'яжу. <laughs> Ось, далі. Так. Якщо працюєте, то ваші колеги знають про ваше хобі? Були випадки посмішок або, навпаки, компліментів? А, знають, ніхто не сміявся ніколи, компліменти були, особливо в Україні, в останньому колективі, там взагалі всі вау! А коли я працювала ще в спортивній школі бухгалтером, там в'язала я і ще одна співробітниця. Ось ми сиділи в сусідніх кабінетах, разом ходили по пряжу, разом купляли один на двох журнал по в'язанню. Ось, мама у цієї дівчини в'язала дуже добре. Ну, вона і зараз в'яже, але ми не спілкуємось просто. Ось, а тоді вона нам, нам допомагала і щось, якісь нові техніки. Так, щось в мене нитка на катушці, да, закінчилася? Чи загубила? Ладно, все нормально. А вона ще дуже в'язала, мама, в'язала гачком дуже добре. І коли я в'язала, я от не пам'ятаю, щось я в'язала, і мені треба було е, красиво по горловинці зробити і по проймі. І я і так, і так крутила, вона забрала і зробила мені красиво. Ну, тобто сама зв'язала, е, сказала, ну, вона мені розповіла, як, як і що, і зробила мені от, красиво. <laughs> Ось, а щось в мене око болить таке, наче трохи азіатське. <laughs> Ось так, далі. Що вона там ще? Ми в'язали ось цією дівчиною, ну, багато. А тут на роботі, ну, я в магазині зараз працюю, дівчата половина в'яже. Ось, що саме цікаве, в'яжуть тільки ті, які не розмовляють естонською, тобто російською. <laughs> І ми з ними такими простими фразами спілкуємось про наше хобі. Ось. Google-перекладач нам мені у допомогу, щоб зрозуміти, що їм сказати. Ну і це яка не яка практика. Ось далі. Наступне питання. Якщо б ви виграли мільйон, мільйон, яку частину витратили б на пряжу? Якщо б я виграла мільйон, мільйон чого? Гривень чи євро? Мільйон гривень – це скільки євро? Ну, двадцять дві тисячі євро, да?
Я б, напевно, взяла б у кредит яке-небудь приміщення і купила б на залишок суми товари для рукоділля, відкрила б магазин. Ось. Так би я зробила б. А якщо б мільйон євро я виграла б, то я б купила зразу приміщення і знову ж таки. Бо у нас тут, от я живу в містечку, і у нас тут немає нічого такого. Приходиться їздити у Таллін. І тобто от далі туди у нас немає, немає ніде тут у радіусі тридцять кілометрів, як мінімум, тут немає ніде такого магазинчику. А якщо б відкрити ось тут у нас такий магазинчик, то приїжджали б з, ну, з, з найближчих або <clears throat> ще далі оттуда. Їм би ближче, звичайно, до нас доїхати, ніж до Талліну ще. Ось, я думаю, а якщо б о, треба купити було б, ну, питання, якщо б стояло так, що тільки для себе, <laughs> то я б купила ще одну квартиру на залишок пряжі. Ой, да, мрії, мрії. Далі, дванадцяте питання. Із якої пряжі в'яжете, состав, мотки або бобіни, ціновий сегмент? О, в'яжу з різної. Кашемір для мене дорого. Один раз тільки в'язала. Ось, щоб сказати вау, я не скажу, тому я буду в'язати спокійно з меринос, бавовна, вовна, напіввовна, напівбавовна, може і акрил. Віскозу не люблю, бамбук, якщо віскоза з хлопком, з бавовною, або бамбук з бавовною, нормально. Ось. Ціновий сегмент бюджет, бюджетна серія. На люксову я не знаю, що має трапити, щоб я розкошелилась. Ось на... Ні, я б не, я не знаю, ну, чесно, або купити, от, наприклад, Дропс, да, по знижці меринос, ну, я буду казати в євро, тому що в мене тут все в євро. А якщо меринос в євро, моточок Baby Merino коштує два вісімдесят п'ять.
Ось. А Лана Гата меринос такий же, коштує чотири п'ятдесят. То я куплю Дропс. Хоч і кажуть, що то дуже велика різниця Лана Гата і Дропс, і, да. Але ну, чотири п'ятдесят за моточок. Це для мене, наприклад, треба дванадцять мотків, як мінімум, ну, наприклад. А, тобто сорок п'ять, дев'ять, це п'ятдесят чотири євро. А якщо Дропс, то двадцять вісім, і, грубо говоря, шість, двадцять вісім, тридцять чотири. двадцять євро. Для мене це різниця. Ось. Або бобінний, бобінний меринос, без проблем змотую, в'яжу, взагалі не проблема. От зараз лежить змотаний меринос на два проекти. Покажу у відео про в'язання. Ось, о, нормально. Аби була моталка і час, коли перемотувати. І все. А, але різниця на кілограмі, наприклад, десять-дванадцять євро, то можна вже потратити пару годин і перемотати той меринос. А якщо ще й брати до уваги те, що коли ти в'яжеш з бобінного, в тебе майже немає кінчиків, то це вже дуже велика перевага. Ось. Тому я люблю бобін, бобінну пряжу через відсутність кінчиків, а моточну пряжу я люблю через багату палітру і великий вибір. Ось так от. Тобто я, як це кажуть, всеядна, всев'яжуча, да? <laughs> Так, назвіть пряжу, попрацювати з якою ваша мрія або дуже велике бажання. Я хочу попрацювати. В Україні є магазинчик «Фаворит Норка Ярн». Всі знають. Ось, і у них є пряжа з маленькою паєткою, а ще є пряжа з, з бусинками. Чи бісер там, чи бусинки, намистинки. Да? Ось я хочу попрацювати, з, пов'язати з цієї та з цієї пряжі. Трохи пізніше я все ж таки замовлю і ту, і ту спробую. Але перед тим, як замовляти, мені треба трохи, трохи скинути вагу, тому що на таку велику себе я не хочу в'язати щось цікаве, скажімо так. Ось так, це я вже <laughs> далеко відійшла від питання. Далі. Чи була у вашому в'язальному житті пряжа, яка розочарувала вас і чому?
Що прям розочарувала мене не було. Може, тому що я не дуже вибаглива. Мене багато чого влаштовує. Ні. Все, що я купляла, все мені, мене більш-менш влаштовувало. Тут розочарування в мене не було. Наче. Або я не пригадаю. Або то розчарування було не дуже велике, і я його не запам'ятала. Ось так. Далі. Як ви думаєте, чи має значення, чим в'язати? Да. Наприклад, мохер краще в'язати бамбуковими спицями. Бавовну краще в'язати металевими спицями. Вовну краще в'язати, ну, як на мене, отакими, типу, зінгів, щоб не щоб пряжа, щоб спиця не була слизькою. Туди бавовна краще, вовна не, не, не з'їжджає. Ось. <clears throat> І має значення обирати якість, наприклад, якщо це пряжа на лесці, то має значення з'єднання спиці з лескою. А ціновий сегмент значення, як на мене, не має. Я в'яжу спокійно і спицями з Аліекспресу, і Чиаго, і Нітпро, і Альді. І якість мого в'язання не залежить від того, якими спицями я в'яжу. Я не скажу, що я супер професіонал у в'язанні, але спиці я пробувала різні. Ось, тим, тим більше, маючи магазин пряжі, я могла собі це дозволити. <laughs> Ось. Мені присилали інколи виробники, ну, оптові, оптові продавці, виробники, присилали, наприклад, на тест які-небудь спиці, щоб потім у них замовляти. Тому я спробувала. Єдине, що я ще не, не пробувала, це хая-хая. Ось. А так я майже всі пробувала. Далі. Який в'язальний інструмент у вашому арсеналі? Маркери. Ну, спиці, звичайно. Маркери, заглушки для спиць, лічильник рядів, ножнички, блокнот, але не завжди. Сантиметр, Що ще? Лінійка. Блокатори для шкарпеток. Що в мене там ще? Більше не згадаю. Так, далі. Що має трапитись, щоб ви перестали в'язати? Я не хочу чого цього казати, але коли вже все, і тоді я перестану в'язати. <laughs> Але до цього ще далеко. Тимчасові перерви то ми не враховуємо. Ось. А так, мені здається, я буду в'язати довго. Або якщо руки будуть дуже боліти, то буду робити знову ж таки перерви, але не, я не перестану в'язати. Ось так. Так, на питання я відповіла. Якщо у вас є бажання, то можете також повідповідати. Ось. Запрошую вас приєднатися до цього тегу. І на цьому буду завершувати. Всім гарного дня, вечора, ночі, ранку. І до нових зустрічей. Пока-пока.